Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали двадцять п'ятого року, які у повному обсязі вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них кримінальний трилер, медична драма, наукова фантастика та решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також інформацію про те, як можна підтримати випуск нових відео на каналі. Щиро дякую усім, хто донатить, дивиться нові випуски і ставить вподобайки. Що ж, а я починаю, і перший серіал «Скляний купол». Напружений кримінальний трилер з елементами психологічної драми. Події розгортаються в невеликому містечку Гранос у Швеції, куди прибуває Лейла Нес на похорон своєї прийомної матері. Лейла – криміналістка, яка спеціалізується на психологічному портреті злочинця. І професію свою вона обрала не просто так. В дитинстві Лейла пережила викрадення, що залишило травму на все її подальше життя. Тому вона і перебралась в Сполучені Штати, щоб бути подалі від дому. Після поховання матері Лейла не збиралась затримуватись, однак несподівано вона знаходить свою подругу мертвою, а її малолітня донька безслідно зникає. Лейла не може так просто поїхати, тому з допомогою свого тата, колишнього копа, намагається знайти дитину. Але згодом стає відомо, що дівчинку викрали, а почерк викрадача дуже схожий на того, хто викрав Лейлу двадцять років тому. Дев'ять тіл в мексиканському морзі. Кримінальний трилер з елементами детективу. Невеликий пасажирський літак, що прямував з Гватемали до Х'юстона, зазнав авіакатастрофи десь глибоко в мексиканських джунглях. На борту було два члени екіпажу і вісім пасажирів, яким пощастило вижити. Однак мобільний зв'язок не працює і ніхто не знає, де вони, оскільки незадовго до аварії стався збій в системі навігації. Виживші мають надію, що за ними невдовзі прибудуть рятувальники. Їм лише потрібно протриматись до того часу. Але все ускладнюється, коли пасажири один за одним починають помирати в той чи інший спосіб. Джунглі для них стають найменшою проблемою, а оскільки кожен з них стає підозрюваним, довіряти не можна нікому, окрім себе. Мисливець за головами. Напружений екшен з елементами містики та драми. У центрі сюжету Габ Халлоран. Колись він мав музичну кар'єру і чудову родину, але щось в його житті пішло не так. З музикою не склалося, з дружиною розлучився.
Та й із сином має напружені стосунки. Зараз Габ має важку роботу. Він мисливець за головами, який несподівано повертається до життя після жорстокого вбивства. Виявляється, йому дали другий шанс, але за однієї умови. Габ має вистежувати та повертати до пекла демонів, які втекли на землю. Робота не з легких, але така ціна повернення. Разом з тим Габу випадає можливість налагодити своє особисте життя. Але щоб це зробити, потрібно бути чесним з родиною і відкрити свої темні таємниці. Пульс. Медична драма, яка досліджує теми відповідальності, співчуття та професійних викликів. Сюжет розгортається у травматологічному центрі Магуайр в Майамі, де медичний персонал щодня стикається з викликами, рятуючи життя. Молода лікарка Денні Сімс тяжко працювала, щоб отримати підвищення, і вона його отримала. Та тільки радості від того мало. Справа в тому, що її призначили виконувати обов'язки старшого лікаря Ксандера Філіпса, якого відсторонили за сексуальні домагання, а заяву на нього написала сама ж Денні. Ситуація, що склалася, має такий вигляд, що зробила вона це заради посади, але все набагато складніше, ніж здається на перший погляд. Тим часом на місто насувається ураган. Денні разом з командою готуються приймати багато постраждалих, і їм знадобляться усі наявні лікарі, навіть тимчасово відсторонені. Спіймані. Напружений трилер, який порушує питання моральної відповідальності журналістів та небезпеки поспішних висновків. Події розгортаються у місті Барілоче. Відома журналістка Ема Гарай, яка спеціалізується на викритті злочинців, що уникли правосуддя, проводить нове розслідування. Вона намагається викрити чоловіка, підозрюваного у насильницьких діях щодо малолітніх дівчат. Однак, намагаючись знайти винного, Ема робить поспішні висновки і звинувачує у злочинах Лео Мерсера, поважного чоловіка, до якого у неї виникли романтичні почуття. І поки поліція веде пошуки Лео, у місті безслідно зникає шістнадцятирічна Мартіна Шульц. Ема, в свою чергу, намагається дізнатись, чи дійсно Лео причетний до злочинів проти неповнолітніх і що насправді сталося з Мартіною. Садівник. Психологічний трилер з елементами романтичної драми. У центрі сюжету молодий чоловік Ельмер, який в дитинстві внаслідок Д Т П отримав пошкодження мозку і втратив здатність відчувати емоції. Через це йому було важко налагодити контакт з людьми, і в якийсь момент він навіть перестав намагатись. Найближчою людиною для нього є мама, разом з якою вони керують садовим центром. Робота з рослинами дається Ельмеру краще, ніж з людьми, хоча деякою мірою з ними він теж працює.
Справа в тому, що Ельмер – найманий вбивця. Вони з матір'ю отримують замовлення, і він їх виконує, а сад слугує як прикриття. І все було добре, допоки не надійшло нове замовлення – вбити дівчину на ім'я Віолетта. Ельмер починає вивчати жертву і виявляє, що вона мила і добра вихователька дитячого садка. Вперше за довгий час він починає відчувати емоції і, здається, навіть закохується, але тим самим ставить під загрозу увесь їхній бізнес. Рансом Каньйон. Романтична драма з елементами сучасного вестерну. Події розгортаються в Техасі і розповідають історію трьох родин – власників ранчо, чия земля є ласим шматком для крупних бізнесменів. Стейтен Кіркленд – власник ранчо, який переживає втрату дружини та сина. Єдиною людиною, яка завжди підтримує його у скрутні часи, є Квін О'Грейді, власниця місцевого бару. Квін завжди мала почуття до Стейтена, але його покійна дружина була її найліпшою подругою, тому вона ніколи не зазіхала на їхнє щастя. Але зараз він один і ніби не помічає її уваги. Зрештою, Квін починає зустрічатись з Девісом Колінзом, який має великі плани на землю Стейтена і ранчо Фуллера. Але щоб здійснити свої задуми, йому необхідно неабияк постаратись, адже жоден з них не має намірів продавати свої володіння. Хороший коп, поганий коп. Легкий комедійний серіал з елементами детективу та сімейної драми. Події розгортаються у невеликому містечку Іденвейл, штат Вашингтон, де у відділку поліції працює детективка Лу Хікмен. З роботою своєю вона справляється добре, однак відчуває, що їй потрібен напарник, який не боїться бути жорстким. З цією ідеєю вона звертається до шефа поліції, який, до речі, є її батьком. І він погоджується. Однак Лу ще не знала, що цим напарником виявиться її брат Генрі. Наразі він працює офіцером поліції в Сієтлі і мріє стати детективом, але через відсутність соціальних навичок це йому не вдається. Генрі вже давно не спілкувався з татом через конфлікт, але від пропозиції стати детективом не відмовився. І тепер Лу та Генрі мусять працювати разом. Та чи вийде у них стати насправді гарними напарниками? Етернавт. Аргентинський науково-фантастичний серіал, заснований на культовому коміксі.
Події розгортаються в спекотну літню ніч у Буенос-Айресі. Компанія чоловіків збираються в квартирі одного з них, щоб пограти в карти і гарно провести цей вечір. Але несподівано в місті випадає сніг, а люди, які знаходяться на вулиці, помирають від найменшого з ним контакту. Друзі, до кінця ще не розуміючи, що відбувається, щільно закривають вікна. У більшості з них є сім'ї, з якими неможливо зв'язатися, адже мобільний зв'язок зник разом з електроенергією. Хуан Сальво, один з компанії чоловіків, одягає протигаз і захисний одяг, щоб відправитись на пошуки своєї доньки Клари. Але згодом в своїй подорожі він усвідомлює, що токсичний сніг – це лише перший етап вторгнення прибульців, і щоб їх перемогти, усім вижившим необхідно об'єднатись. Коли нас ніхто не бачить. Кримінальний трилер, що досліджує теми віри, влади та культурного зіткнення. Дія відбувається в іспанському містечку Морон де ла Фронтера під час Страсного тижня. Люсія Гутьєрес, сержантка цивільної гвардії, розслідує загадкове самогубство сусіда, яке відбулося під час релігійної процесії. Тим часом на місцеву військову базу прибуває лейтенантка В П С С Ш А Магалі Кастільйо, щоб розслідувати зникнення американського військовослужбовця. Незабаром вони виявляють, що ці два розслідування пов'язані між собою і що справа є складнішою, ніж вони собі уявляли. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.